Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас буде заняття з конструювання, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Малятка, а що ми сьогодні будемо з вами конструювати, ви дізнаєтесь далі.
Вітаю вас, мої любі друзі! Відгадайте, будь ласка, хто сьогодні завітав до нас в гості. Стукотить, грюкотить, мов сто коней біжить. Так, дітки, це потяг. Дітки, роздивіться гарненьку ілюстрацію і послухайте віршик Лесі Вознюк «Я малюю потяг». Я малюю диво поїзд, не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд, подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Стільки в поїзда вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобався віршик? А потяг? Я сьогодні пропоную вам також зробити потяг, але незвичайний.
Дітки, ви, як уже дізнались, ми сьогодні будемо конструювати потяг. Для цього нам знадобиться що? Так, будівельний матеріал. Це в нас сьогодні буде конструктор, або можна використовувати кубики. В мене буде ось такий конструктор, якого він кольору? Довгий. Червоного, так? Це в нас будуть вагончики. Ще в мене є ось такий невеликий конструктор. Якого він кольору? Так, синього, правильно. Ну що ж, почнемо конструювати наш потяг. Малята, у нашого потяга є великі вагончики і маленькі. Для великих вагончиків ми будемо використовувати ось цей будівельний матеріал. Ставимо перший вагончик, другий, бачите, щоб була відстань між вагончиками. І останній.
Між кожним вагончиком у нас є відстань. Дітки, а як дізнатися, куди їде наш е, потяг? Так, треба визначити, який вагончик буде першим. Тож ми ставимо дах к вагончику, так? Якщо у нас ось цей у нас синій вагончик, він їде першим в ту сторону. В яку сторону він їде, дітки? Так, він їде в ліву сторону. Якщо ми переставимо дах нашого вагончика, ой, ось так, сюди, тоді він поїде у праву сторону. Молодці, малята! Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. Але не забудьте після заняття все за собою прибрати. Я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей!